Один чоловік, як завжди, зранку вийшов з дому на роботу і спішив, щоб не запізнитись. Він думав про ті справи, які буде вирішувати сьогодні. Він навіть не помічував оточуючих людей. І в останню мить він побачив, що на нього насувається якась велика гора. Він же нічого не встиг ні зробити, ні сказати. Це був великий автобус. Коли цього чоловіка везли в лікарню, то зрозуміли, що він не виживе. Тоді запитали родичів, чи не дадуть вони дозволу на використання його серця як донорського, щоб спасти іншу людину, яка в цей час помирає від інфаркту. Дозвіл був отриманий, і серце цього чоловіка було пересаджене іншій людині, яка в результаті операції могла жити далі. Все своє подальше життя ця людина пам'ятала, що в її грудях б'ється пожертвуване серце іншої людини. Біблія повідомляє, що Господь також пропонує кожному із нас пересадку серця. У книзі пророка Езекіїла читаємо: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти і виконувати». Господь хоче забрати в нас старе серце і дати нове. В цьому є велика необхідність. У чому проявляється ця необхідність? Що означає отримати нове серце? Ми часто говоримо «прийми в своє серце Ісуса». Що означає ця фраза? Яким чином проходить процес сприйняття Ісуса в своє серце і що міняється від цього? Тому сьогоднішню тему я назвав «Нове серце». Що означає в Біблії слово «серце»? Словник говорить, це розум, воля, здібність приймати рішення, почуття, думки людини. І тільки в трьох текстах Старого Заповіту словом «серце» назване фізичне серце людини. А в усіх інших випадках воно говорить про волю, почуття і так далі. Наприклад, книга Йова, 17 розділ, текст 11. «Мої дні проминули, порвалися думи мої, мого серця маєток». Книга Суддів, 19 розділ, 6 текст.
означає почуття і емоції. І сіли вони разом, і обоє разом їли та пили. А батько тієї молодої жінки сказав до того чоловіка: «Зволь же і переночуй, і нехай добре буде тобі на серці». Книга Буття, 18 розділ і 5 текст. Авраам пропонує підкріпити серце шматком хліба. І хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше. Потому підете, бо на те й ви ідете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав. З цього можна зробити висновок, що серце – це сама сутність людини, все те, що визначає її як особистість, її внутрішній світ. Що Господь має на увазі, коли пропонує нам нове серце? І чи є в цьому проблема? Давайте знову звернемося до Слова Божого. Книга Приповісток, 4 розділ, вірш 23. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Слово Боже проводить цікаву аналогію, говорячи, що з нашого джерела має виходити те саме, що і з фізичного серця. Яку ж функцію виконує фізичне серце в організмі людини? Воно перекачує кров для живлення всього організму, виводить шлаки, очищає кров. Таким чином, серце – це орган живлення і очищення організму. Все це стосується і духовної людини. Коли комусь із нас треба зробити операцію на нозі, лікар пропонує обстежити насамперед серце. Чи зможе воно перенести операцію? І якщо стан серця поганий, немає сенсу робити операцію на нозі. Біблія говорить, якщо в духовному житті серце хворе, коли з ним проблеми, нам не допоможе пересадка ніякого органу. Це ні до чого не приведе. Хворе серце – хворий весь організм, як фізичний, так і духовний. Саме тому Господь і закликає: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Давайте запитаємо, а де в Біблії наперше говориться про серце? Нам потрібно звернутися до книги Буття, 6 розділу, вірш 5 і 7. Читаємо. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм».
Щоб вирішити проблему зіпсутого серця, Господь наводить потоп. Таким чином, ми можемо зробити висновок. Здорове серце – це життя, хворе серце – це смерть. Давайте себе запитаємо, чи все гаразд із моїм серцем? Яке воно? Камінне, старе, гріховне чи нове? Книга пророка Єремії, 17 розділ, вірш 9, говорить нам, що по своїй природі людське серце недобре. Людське серце найлукавіше над все, та невигойне. Хто пізнає його? Другими словами, воно не працює так, як повинно, не вб'ється в такт із волею Бога. Дивлячись на стан нашого серця, небесний лікар ставить діагноз. І він невтішний – смерть. Євангелія Марка, 7 розділ, вірш 21, 23. Бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить із середини і людину опоганює. Це є об'єктивний аналіз серця від самого Ісуса. З таким серцем жити не можна. В кожну хвилину можна чекати серцевого нападу або інфаркту, і в кінці кінців смерті. І тому Господь пропонує нам нове серце, яке відповідає всім необхідним вимогам. І Бог робить операцію. А коли це стається, як ви думаєте, що стається в житті людини? Яка характеристика нового серця? У чому буде проявлятися дія нового серця? Це любов, це милість, це радість, це довготерпіння. І стоїть запитання, а звідки ми це знаємо? Дивно. Людина знає характеристики нового серця. Але хто з нас може сказати, у мене саме таке серце? Друзі, у чому проблема? Ми знаємо характеристики цього нового серця, але чомусь досить часто в нас, в християн, не завжди видно прояви цього нового серця. Як вирішити цю проблему? Як зробити так, щоб наше серце відповідало божественному ідеалу? І разом з вами я хотів би пригадати людину, якій Бог дав нове серце.
Давид – людина по серцю моєму. Ні, це слова не про нове серце. Ісая – людина з новими устами. Але відкриваючи першу книгу Самуїла, 10 розділ, вірш 9 і 10, ми читаємо. І сталося, як повернувся він, щоб іти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того дня. І прийшли вони туди, до Гів'ї, аж ось громада пророків назустріч йому. І злинув на нього Дух Божий, і він пророкував серед них. І цією людиною був Саул. Перед тим Самуїл розказує про ознаки, яку дасть йому Бог, щоб він впевнився, що цю місію йому доручає сам Бог. І тоді Господь дає Саулові нове серце. І починають збуватися всі ті ознаки, про які говорив Бог. Перше. Саул починає передавати волю Господню людям, тобто пророкує. Ця переміна так вразила людей, що вони запитують, а що сталося? Друге. Неможливо отримати нове серце, щоб цього не побачили інші люди. Вони бачать переміну, інша реакція, інші слова. Людина з новим серцем бажає виконувати волю Божу. Вона не противиться їй, бажає жити згідно Божих заповідей, стає відкритою для Господнього впливу. Пророк Єремія у 31 розділі пише нам слова. «Ось наступають дні, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим і Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав, був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом». Замітьте, Господь обіцяє змінити серця всього народу. До кого відноситься це пророцтво? В 8 розділі послання до євреїв згадується те саме пророцтво, і воно відноситься до новозавітнього періоду, тобто до нас з вами. Господь обіцяє написати свої закони на людських серцях.
На нових серцях. Бог бажає, щоб серця кожного з нас, як членів церкви, були новими, готовими жити згідно Його волі, слухати Його слів, говорити від імені Господа, щоб це було видно для всіх. В Євангелії від Івана, 14 розділі, читаємо слова. Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього». Коли Христос входить в серце людини, в першу чергу відчувається любов до Бога, яка виявляється у виконанні Слова Господнього. Таким чином, прийняти Христа в своє серце – це дозволити нашому внутрішньому світогляду відповісти на заклик Господа, який говорить: «Прийди до мене, лиши це камінне серце, і тоді твоє життя зміниться повністю». Але тут ми зустрічаємося з проблемою. Це проблема внутрішнього і зовнішнього світу. Як часто поступаємо так, як поступив Самуїл. Дивимось на зовнішність людини. І якщо бути чесними, ми більше переживаємо за свою зовнішність, пудримо, фарбуємо і так далі. Але що дорожче для Господа? Наш внутрішній стан чи наша зовнішність? Дуже часто наше християнське життя є формальним через зовнішнє дотримання певних правил, тоді як внутрішній світогляд зовсім інший. Христос в Євангелії від Матвія говорить у 23 розділі такі слова. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви. Назовні людям здаєтеся за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Ісус показує це на прикладі фарисеїв. І гроби покрашені – це дуже чудова характеристика. Зовнішньо все чудово, а всередині камінні серця, які не піддаються операції. Наведу приклад. Івана 18 розділ. А Ісуса ведуть від Каяфи в преторій. Був же ранок. Та вони не ввійшли до преторія, щоб не опоганитись, щоб їсти Пасху.
В чому тут проблема? Юдеям не можна було торкатися язичників, в даному випадку римлян, через що вони стали б нечистими і не могли б їсти Пасху. Юдеї виконують ці вимоги настільки скрупульозно, але в той же час видають на смерть самого Творця. Це велика проблема людей і сьогодні – зберегти чистою зовнішню сторону релігії, не задумуючись про свій внутрішній стан. Ми так привикли. Але Господь пропонує нам нове серце, бажає, щоб християнин був істинним від початку і до кінця. Коли в нас вдома ремонт, то чи не буває так, що, проводячи побілку на стінці, залишаються певні полоси? І перед нами стоїть питання – перебілювати чи повісити там картину? І дуже часто ми вибираємо цей другий варіант. Але коли заглянути під картину, ми побачимо те, що бачить Господь під нашою так званою упаковкою. Чи можемо ми щось зі своєї сторони зробити, щоб у нас було нове серце? Біблія і на це дає відповідь. Книга пророка Езекіїла: «Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме?» Господь запрошує нас створити собі нове серце. І наша участь тут необхідна. Але як це зробити? В посланні до євреїв читаємо з вами. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. Відкриваючи Слово Боже, ми можемо бачити наміри нашого серця. Друге послання Петра в першому розділі читаємо: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що до нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях». Слово Боже, воно діє на наші серця і в стані змінити їх, аж поки світова зірниця засяє в цих серцях. Дорогі друзі, люблячий Господь хоче дарувати нам нові серця. Але залишається запитання, чи готові ми попросити Бога про це? Саме про це хотілося би сьогодні помолитися до нашого Господа. Давайте схилимо наші голови у молитві.
Ласкавий Господи, по Твоїй великій милості сьогодні ми почули про те, що Ти бажаєш, щоби у наших грудях билося нове серце. Серце, в якому живеш Ти, серце, в якому є любов, в якому є милість, в якому є, Господи, терпіння, і воно проявляється у нашому житті. Але як часто, Господи, ми не хочемо цієї зміни. Нам добре залишатися такими, якими ми і є. Але осознаючи свою потребу і Твою волю, Господи, сьогодні звертаємося до Тебе і просимо, Боже, забери ці камінні серця із наших грудей і дай нам серця, які будуть чути Твій голос і виконувати Твою волю. Допоможи нам у цьому, Боже. І нехай Твоє ім'я славиться в житті кожного з нас, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.